Вітаю, малята! Сьогодні гарна погода. Я гуляла вулицями нашого міста, бачила багато людей, різноманітний транспорт. А ще я побачила ось таку машину. Хто з вас знає, як вона називається? Так, це пожежна машина. Послухайте про неї пісеньку.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Діти, ця пожежна машина поспішає, щоб загасити вогонь. Давайте ми її розглянемо. Ця машина велика, червоного кольору. У пожежної машини є кабіна, великий кузов, у якому знаходиться бак з водою та довга драбина. А чого не вистачає? Так, колес. А давайте відремонтуємо нашу пожежну машину. Для роботи нам знадобиться наш шаблон, дощечка та пластилін чорного кольору. Які ви молодці! Тепер пожежна машина миттю домчить та приборкає вогонь. Подивіться, яка пожежа! Давайте ми з вами допоможемо нашим сміливим пожежникам загасити цей вогонь. Для роботи нам знадобиться шаблон, фарба синього кольору, стаканчик з водою, пензлик. Повторюйте за мною. Які ви молодці, дітки! Ми будемо чекати на фото ваших робіт. До побачення!